Віддати книги, написані мовою окупанта, й допомогти придбати автівку для військ протиповітряної оборони. Одна з українських книгарень організувала акцію «Постав російську книгу у куток». Таким чином вони долучаються до збору благодійного фонду «Гуркіт».
В рамках цієї акції передбачено, що люди можуть принести російські книги, які у них є вдома, а зазвичай в багатьох є точно в бабусів, дідусів або в якихось рідних такі старі бібліотеки, які припадають пилом і чомусь досі не дійшли руки їх перебрати. Це такий знак і символ, що треба почати. Окрім того, до нас можна приносити не тільки російську літературу, а й будь-яку макулатуру, що підлягає подальшій переробці. Це старі зошити, які теж часто накопичуються у людей, блокноти, різні книги, які просто застарілі, застарілі примірники, пошкоджені і так далі, які не потрібно, які люди не бажають зберігати в себе вдома, але вони чомусь там досі є.
Адміністраторка книгарні в Івано-Франківську Лілія Стрілецька каже, для того, щоб закрити запит воїнів, потрібно зібрати близько шістдесяти тонн макулатури. З цієї кількості вдасться отримати приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень. І хоч це значна цифра, утім люди активно долучаються до акції.
Протягом цих декількох днів ми вже бачимо, що люди зацікавлені, для людей це актуально. Тільки в наші дві книгарні за цей час в кожну принесли близько двадцяти-тридцяти кілограм макулатури, що вже багато. А от, наприклад, у наших колег в Києві у них вже була машина, яка забирала книги, тому що їх принесли дуже і дуже багато. Також у нас е, тепер був такий, е, була панянка, яка прийшла і сказала, що в неї в подруги є бібліотека, якраз така стара, радянська, якої вона хоче позбутись, там близько трьохсот кілограмів е, цієї літератури. Вони, логічно, що вони не мають змоги це все нести до нас, тому ми сконтактували і е, думаємо, як забезпечити оцей вивіз безпосередньо, щоб у них цю літературу забрали і одразу відправили м, туди, куди потрібно.
За кожні п'ять кілограмів макулатури небайдужі отримують знижку, щоб поповнити свої бібліотеки книгами українською мовою.
Це така також мотивація й оновлювати свої бібліотеки, оскільки ви віддаєте все старе, ви можете е, поновити свою бібліотеку новими українськими гарними примірниками е, нашої е, української літератури або ж зарубіжної, якихось світових бестселерів і так далі. Тобто це, це такий взаємовигідний обмін.
Збір російської макулатури триватиме до двадцятого березня. В Івано-Франківську принести книги можна за адресами: вулиця Труша, чотири або площа Ринок, п'ять. Долучатись можна й у інших містах України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.